Індія Гікс – відома та успішна бізнес-леді та членкиня королівської британської родини. Говорить, до початку повномасштабного вторгнення про Україну знала небагато. Проте у перші ж дні Великої війни вирушила до Польщі, аби допомагати українським біженцям. Вже за кілька тижнів по тому вона вперше в житті перетнула український кордон та вирушила до звільненої Бучі.
Bucha was fascinating, A, because I'd never seen a city that was devastated.
Було вражаюче. Я ніколи не бачила спустошеного міста. Я ніколи не бачила людей, які втратили все.
I'd never seen people who had lost everything.
Там я зустріла Анну, їй 87 років.
And we would visit a building, and in this one building, I met Anna, who was 87 years old.
У неї немає родини, їй не було куди подітися.
She had no family, she had left her home is gone.
Її дому вже немає. Вона жила в церкві. І ми зустріли священника церкви.
She'd been living in a church.
Коли його будинок розбомбили, він сказав мешканцям: «Ходіть зі мною».
And we met the chaplain of the church, the father of the church, a young, very dynamic man who lived and they lived underground for several weeks.
І вони усі жили у підвалі церкви і не виходили звідти, бо кожного разу, коли хтось намагався це зробити, працював снайпер.
And they couldn't come out. Every time they came out, snipers would be firing at them.
Straight and slim, in 19th century sailor suit, all under the firm but pretty eye of Lady Stanley.
Straight and slim, in 19th century sailor suit, all under the firm but pretty eye of Lady Stanley. Чоловіка Єлизавети II і останнім генерал-губернатором Індії. Маунтбаттен загинув під час теракту, який був організований Ірландською республіканською армією. Велика Британія та королівська родина з перших днів повномасштабного вторгнення підтримує Україну та біженців.
В Англії справді відчули, що Україна є частиною Європи, тому були так нажахані цим усім.
England felt very strongly that Ukraine was part of Europe. And so we were horrified as a country.
Велика Британія жахнулася, побачивши, що це відбувається настільки близько, що цей терорист Путін зміг вторгнутися та зробити це у такій близькості до нас усіх.
Great Britain was horrified to see this happening really on our doorstep, that this terrorist Putin was able to come in and do this.
Сама Гікс – людина світу. Будинок, де мешкає її родина, знаходиться на Багамах. Острови неодноразово ставали жертвами ураганів. Допомога сусідам, які втратили все під час урагану Доріан, стала першим волонтерським проектом Гікс. Під час цієї роботи вона долучилася до команди благодійного фонду Global Empowerment Mission. Ця організація однією з перших відгукнулася на біду, яка прийшла в Україну. Її засновник Майкл Капоні одразу вилетів до Польщі та організував допомогу біженцям.
So for 3 weeks I watched it, and I watched very closely what Global Empowerment were doing, and there was something inside me that finally by the third week I thought, I can't not be involved.
Впродовж 3 тижнів я спостерігала за тим, що робить організація, але щось всередині мене муляло. І от зрештою на третьому тижні я зрозуміла, я не можу не бути там.
I feel very responsible that I carry a position of sitting on their executive board.
Я не хочу бути просто членом правління, я хочу бути там, на місці.
And I don't want to just be a board member, because there is nothing worse than a board member turning up and being away and not being of use.
Тож я зателефонувала Майклу і запитала, якщо я приїду, я буду корисною? І він відповів: приїжджай.
And he said, come.
І Гікс, яка до цього бачила наслідки страшних ураганів, торнадо та пожеж, вперше побачила наслідки війни.
Is so frightening.
Це лякає, адже це навіть не клімат, це одна людина, яка думає, що поневолить усю країну.
It's not even climate. Man, one man thinks I will inflict this pain for the refugees.
Це також відкрило мені очі на інший рівень розуміння того, як це бути біженцем. Це люди, які лише перейшли кордон, їх посадили в автобуси, і вони не мали уявлення, куди їдуть.
And they came flooding across that border, and they were put on these buses, and they had no idea where they were going. No idea at all.
Взагалі. І це просто розривало серце.
And it was just heartbreaking.
Організація почала забезпечувати біженців житлом, а також усім необхідним – теплим одягом, постільною білизною, їжею, телефонними картками. Зараз коробки з гуманітарною допомогою волонтери возять вже у прифронтові та звільнені села та містечка. Кілька разів супроводжувала їх і Індія.
We take 18-wheeler trucks, huge trucks, loaded with aid, loaded with these boxes of aid, with these generators, with blankets for the winter, with clothing, with water.
Ми веземо величезні вантажівки з генераторами, ковдрами на зиму, одягом, водою. Звичайно, вони – це ціль для росіян, тож нам доводиться перевантажувати їх ближче до прифронтової зони на мінібуси, які потім роз'їжджаються туди, де потрібна допомога.
Since the dam broke, there has been a water crisis. So these 18-wheeler trucks go out, but of course that is a target.
Ми отримуємо відповідну інформацію від лідерів громад або священиків.
Give us the information we know. Who needs what medically, who needs help here, who needs pet food.
Ми знаємо, кому що потрібно, кому допомога, кому корм для тварин.
So all the needs, we hope many, many, many villages are met to the best of our ability.
Отже, ми сподіваємося, що всі потреби задовольняються.
За ці майже 2 роки війни вона побувала в Херсонській, Харківській та Донецькій областях. В останню поїздку навіть взяла трьох синів.
And I think it's important that they understand what I'm doing and that they understand what Global Empowerment is doing.
Мені важливо, щоб вони розуміли, що я роблю. І в цю останню поїздку ми були прямо біля кордону, ми могли побачити Росію.
And this last trip, we went right out to the border and we could see Russia.
І ми спустилися в ці бункери, я раніше цього не робила. І там були люди з громади, які там живуть, бо на землі надто небезпечно, тому вони живуть під землею.
And we went down into these bunkers, and I hadn't done that before. And down there, there were communities of people sometimes just 12.
Знову ця стійкість українців.
Again, the resilience, but every time, and you go down and it's dark and they're living with battery fairy lights, like Christmas lights, to keep the lights on down there.
І вони були з цими ялинковими новорічними гірляндами, щоб було світло. І ми привезли їм генератори. І просто ця наявність світла дає їм надію.
Середній син Індії Аморі Флінтвуд зізнається, що спочатку йому було страшно їхати до країни, де точиться війна, але з часом він полюбив і Україну, і її людей. Аморі за освітою кінематографіст і під час подорожі фільмував роботу волонтерів.
A few other various villages along the front line where was recently liberated.
Ми побували в кількох селах уздовж лінії фронту, які нещодавно звільнили. І я би дуже хотів повернутися та зняти щось про одного з українців.
Go back at some point and just to try and capture footage of one of the Ukrainians that's there that I found a bond with my friend Vitaly, who is the kind of guy who manages GEM, who does local transport out to the regions that have been hit and have been liberated.
Я дуже з ним здружився. Це Віталій, один з волонтерів, який розвозить допомогу у постраждалі та звільнені території. Нещодавно він був поранений під час виїзду. Він дуже цікава людина. Ці поїздки у гарячі точки змінили моє життя.
Changed my life, and I bonded in a way that I don't think I have with other people because of the amount of emotions that go into one day when you're in a war zone.
Я маю зв'язок з цими людьми через ті емоції, які ми пережили.
Гікс говорить, місія її організації в Україні розширюється. Наприклад, є окрема програма зі встановлення вікон. Також вони почали підтримувати фермерів на прифронтових та звільнених територіях.
And still. So now we are employing farmers to grow the wheat that we can then package to give to the people who need it.
Зараз ми наймаємо фермерів, щоб вони вирощували пшеницю, яку ми потім можемо обробити та запакувати, щоб потім надати людям, які її потребують.
So it's a complete cycle.
Це повний цикл.
So the farmers are back working.
Гікс каже, волонтерська робота змінила її життя і змінює життя простих українців, які постраждали від війни. Вона з гордістю розповідає, що та сама 87-річна жіночка з Бучі, яка втратила свій будинок та так вразила британку, повернулася додому. Індія знайшла можливість відбудувати її будинок та вже навіть відвідала її у Бучі. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.